Одна в моїй кімнаті, нема куди тікати, і їй, напевно, не поможуть навіть танки і гармати. Моя маленька незалежність, вона втрачає сили, у неї зводить крила, вона, мов Жанна д'Арк, але так по-кіношному красива. Моя субтильна незалежність. А ти лежиш, віддавши всю себе, злітаєш до небес, зі мною до небес. Е, е. Вона була зі мною надійною сестрою, та взяла й зрадила мене, бо, познайомивши з тобою, сама сховалась у любові. І от я тут без тями, і немає з нами, ти випила її усю своїми жадними
Колись у цьому парку Петро Писарчук збудував цей дитячий майданчик. Після того сталося те, що сталося. Очевидно, сюди прилетіли інопланетяни, тому що так по-варварськи знищити оті гойдалочки, карусельки золочів'яни не могли. Золочів'яни – це працьовиті люди, і сьогодні тут дуже багато є молодих людей. Я дякую об'єднанню «Самопоміч», дякую Вікторії Шумаковій, депутату міської ради, котра це все зініціювала. Я думаю, що спільно ми впорядкуємо цей майданчик, і тут буде так красиво, як було колись.
На території міського парку здоров'я вже давним-давно побудований дитячий майданчик, який останнім часом перебуває повністю в запущеному стані. На жаль, наші мешканці не завжди дбають за територію, на якій прогулюються, смітять, руйнують і потім нарікають на те, що хтось повинен зробити, відремонтувати. Ми сьогодні зробили такий добрий почин, добрий початок справи по рем-, по реставрації даного майданчика. Ось зараз нам, у нас багато помічників, молоде покоління, яке, е, якщо вже тут буде працювати, то вже і іншим скаже, і самі не будуть ніколи руйнувати це все. І це є добрий початок справи, і надіємося закінчити його, довести до його до хорошого стану і на радість дітям, на радість гостям міста, на радість тим, хто живе трошки далі, але приходять, е, відпочивати сюди. На радість всім ми зробимо цей дитячий майданчик.
губами.
А ти лежиш, віддавши всю себе, злітаєш до небес, зі мною до небес. Е, е, е.